Друзі, хочу вам показати, якого сусід тракторця зробив. ГАЗ 69, мости, мотор китайський, від мотоблока. Так він виглядає. Чепив він переднього моста на ресори. Зробив коробка теж ГАЗ 69. Коробка теж ГАЗ 69. Заднього моста вчепив на стремянки, підняв так. ГАЗ 69 муфта, зробив плиту. Так воно там виглядає. Добре не видно. І шківа на два ременя. І муфта ГАЗ 69. Мотор на 15 кінських сил китайський. Рульова рейка. Вчепив рульову рейку, любу можна вчепити. Спереду поперек йде тяга. Це як ГАЗ 69. Сошки обернуті на передню сторону. Я не знаю, чи вони були, але вони обертаються. І на ресори. Не знаю, чим воно краще, але м'якший трактор йде набагато м'якше, чим на качалці.
І тут зробив поперечна тяга спереду йде. Тут доварив ще під наконечника і рульова, наконечник дозаду, там рульова рейка. Ось така рульова рейка. Використав тільки один наконечник, він допереду пішов. І від рульової рейки тут йде карданчик. Карданчик вверх. Там знову карданчик, де просто я пальцем показую, і до руля. Ось таку він навіску зробив. Зверху плита, два корпуса. І від чогось він взяв такі тяги, не знаю. Масляний насос. Він використав шківа ще одного. Там шків на три ручейка йшов на моторі. Одного ремня пустив сюди. І на НШ 10. Не знаю, правосторонній, лівосторонній. Може видно буде. О, покажу вам. Хто розуміє. Зробив він ще. НШ стоїть, то на навіску. Але два виходи. Прикрутив два шланга. І має колуна гідравлічного. І заводить трактора.
І коле дрова. Досить ну, мотор досить мало солярки бере, досить дешево воно виходить. Якщо під'єднати до трактора. Не знаю, до якого чи до мого мотора скільки буде брало. Ну тут воно досить дешево виходить. Під'єднав і ніяких заморочок з різними моторами. Де хотів, там під'їхав, поколов і поїхав. І тільки собі коле. Але можна пересувного колуна, хто там де в кого може на калим собі колоти. На колісятках я вам ще того колуна покажу. На два колеса колун простенький. Тільки одне, що все одно треба двох колоти. Один на рычагу на тракторі стоїть, а другий тільки патики закладає, забирає. Кому цікаво це відео, лайкайте, коментуйте. Кого що цікавить, пишіть. Подробиці я вам розкажу. Кого що цікавить. Може, хто собі такого робить. Він є повний привід. Як я казав, газ 69, передній міст, задній міст, коробка. Коробка роздатка. Повністю його хватає в роботі для малих таких потреб. Ну і проходимість він досить гарно має. За рахунок чого, що один одноциліндровий. Може, хто, ну, буде коментувати, що воно різниці нема. То його думка, але я скажу, як воно є у мене від машини. Чотирициліндровий, він більше оборотний, він, ну, силу має, швидкість має, ну, якщо треба газнути. Но проходимість така, ну, як не така сама, ну, як не менша, то така сама, але в мене трохи і тяжчий, і задні колеса більші.
То кого цікавить, пишіть, щось скажу, щось розкажу. Бо ми разом того трактора робили. Роздатка теж по роздатці на понижній передачі переднє місце включає і виключає. Бо по стандартному там тільки якщо понижну включаєш, мусить бути передній міст. Можна так зробити, що на пониженій передачі переднє місце включає і виключає. Кому потрібно таке, я можу сказати як. Там досить просто, там затрат ніяких, там просто на роздатці відкручуєшся, забираєшся одного шарика. Ну, що так, шарик, там фіксатор стоїть такий, що між валами. Хто знає, то буде розуміти, хто не знає, я вам треба знімлю відео, розкажу. Коментуйте. Дякую за увагу. Хто мене дивиться, буду вдячний вам за перегляди. Хто дивиться, кому потрібно, щось підкажу. У мене буде зацікавленість. Дякую вам.